Чергове підтвердження факту російської агресії було продемонстровано днями, коли українські військові взяли двох російських спецназівців, представників регулярних військ Збройних сил Російської Федерації, продемонстрували їх всьому світові, дотримуючись всіх гуманітарних вимог, забезпечивши належну якість медичної допомоги, доступ Міжнародного комітету Червоного Хреста, міжнародних організацій і ОБСЄ, і довівши сьогодні неспростовні докази присутності Збройних сил Російської Федерації на нашій території і неспростовні докази російської агресії проти України.